Ласкаво просимо до довідника Лавкрафта. Тут ми розглядаємо істот, створених письменником, і на черзі у нас велика раса Йіт. Велика раса Йіт названа великою, оскільки тільки вона змогла опанувати подорожі у часі. В оповіданні «Тінь з позачасся» їх називають просто великою расою, а назву планети Йіт згадано лише один раз. З книги можна детально дізнатися, що істоти виглядали як величезні конусоподібні тіла, близько трьох метрів заввишки і настільки ж широкі біля основи конуса. Їхня товста складчаста шкіра була вкрита подобою луски, а з верхівок конуса виступали по чотири гнучкі відростки, кожен завтовшки тридцять сантиметрів, що мали ту ж складчасту структуру, що й самі тіла. Ці відростки могли стикатися до мінімуму і витягуватися, досягаючи трьохметрової довжини. Два з них мали на кінцях щось на зразок величезних клешнів, третій закінчувався чотирма яскраво-червоними розтрубами, а останній ніс жовтувату неправильну форму кулі діаметром приблизно в шістдесят сантиметрів, по центральному колу якої розташовувалися три великі темні очі. Ця потворна голова була увінчена чотирма довгими стеблами з потовщеннями, що скидалися на квіткові бутони, а з нижньої її частини звисали вісім блідно-зелених вусиків або щупалець. Основа конуса була облямована сірим пружним матеріалом, який, розтягуючись і скорочуючись, пересував таким чином всю цю громіздку масу. Вони неквапливо пересувалися залами палацу, брали з полиць окремі книги і переходили з ними до столів або ж навпаки, повертали книги на свої місця, попередньо зробивши деякі записи особливими стрижнями, які вони спритно стискали блідно-зеленими щупальцями нижньої частини голови. Масивні кінцівки клешні використовувалися ними при перенесенні книг і для розмови, мова їх складалася з шорохів та клацань. У них не було жодного одягу, але були своєрідні рюкзаки або ранці, які надягали на верхню половину конуса. Як правило, вони тримали голову на одному рівні з вершиною тіла, але за бажанням могли її опускати або піднімати набагато вище. Три інші відростки, перебуваючи у бездіяльності, зазвичай звисали вздовж тіла, витягнуті приблизно на півтора метра. За тією швидкістю, з якою вони прочитували сторінки книг, писали і керувалися зі своїми машинами, зокрема з апаратами, що стояли на столах, які мали якесь відношення до розумової діяльності, можна зробити висновок, що ступінь розвитку їхнього інтелекту був незмірно вищий за людський. Унікальна структура їх клітин практично виключала будь-які прояви втоми та повністю усувала потребу уві сні.
Їжа, засвоювана ними через червоні розтруби на кінці одного з чотирьох великих відростків, завжди була напіврідкою і за багатьма параметрами різко відрізнялася від їжі інших відомих нам живих організмів. З-поміж почуттів нам були відомі лише два – зір і слух. Органами останнього нагадували квіткові бутони, які виступали з їхньої голови. Крім того, вони мали багато інших недоступних для нашого сприйняття почуттів. Навіть перебуваючи в їхньому тілі, полонена свідомість не могла до ладу розібратися з цими відчуттями. Розташування їхніх очей значно збільшувало коло огляду проти людиною. Кров їх нагадувала на вигляд густий темно-зелений гній. Не розрізняючись за статевою ознакою, вони розмножувалися через насіння, що висіло гронами в нижній частині їх тулуба, і розвивалися тільки зануреними у воду. Для вирощування молодих особин використовували спеціальні неглибокі цистерни. Враховуючи велику тривалість їхнього життя, зазвичай чотири-п'ять тисячоліть, розмноження проводилося у дуже обмежених кількостях. Подібність до людського складу психіки та суспільних установ можна було помітити насамперед у тих областях, де справа стосувалася або суто абстрактних понять, або ж навпаки речей суто матеріальних, характерних для всіх взагалі форм органічного життя. Ще одним, хоч і не дуже суттєвим, джерелом подібності було свідоме запозичення, бо велика раса, досліджуючи майбутнє, копіювала все, що здавалося їй корисним і застосовним до умов її буття. Як описано в «Тіні з позачасся», велика раса, коли вона ще не була великою, населяла планету Йіт понад двісті мільйонів років тому. Їтіанці оволоділи здатністю переміщення свідомості в інше тіло, і коли їх планета почала вмирати, всі вони перемістили свої свідомості на Землю, в тіла нерозумних конусоподібних істот. Там вони продовжили свої дослідження і незабаром змогли переносити свідомість не тільки крізь простір, але й через мільйони років в обох напрямках. Час став підвладний їм, і їтіанці використовували його для своїх подальших наукових пошуків, в процесі пізнаючи все, що було, і все, що ще не сталося. Вони оволоділи найкращими технологіями минулого і майбутнього. Правда, в майбутньому вони не бачили себе у вигляді тих самих конусоподібних істот. Вони дізналися, що через кілька десятків років їх раса зникне у зв'язку з жахливим катаклізмом. І відбудеться це в період, який пізніше люди назвуть крейдяним, близько шістдесят п'ять мільйонів років до нашого часу. Цей катаклізм породив в Первісний жах, як і те, що стане його причиною – моторошні летючі поліпи, що жили під землею. З якоїсь причини велика раса не знайшла способу боротьби з ними і продовжувала їх боятися. Дізнавшись, що їх чекає в майбутньому перед самим катаклізмом, вони перемістили свої свідомості крізь час далеко вперед, в тіла представників павукоподібної раси, яка населятиме землю після смерті людства і раси, яка житиме після неї. Таким чином, велика раса продовжила своє існування і дослідження.